Вітаю вас в ефірі. Програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук, і сьогодні ми говоримо про міський транспорт. У нас в гостях Віталій Миронюк, начальник управління транспорту і зв'язку виконавчого комітету Рівнеради. Вітаю вас.
Добрий день.
Не так давно відбувся конкурс з перевезення пасажирів на міських маршрутах. За якими критеріями обирали перевізників?
Так, саме вчора в нас відбувся конкурс по відбору перевізників на міські маршрути. На конкурс було виставлено дванадцять об'єктів. На жаль, тільки на одинадцять прийшли претенденти, які вчора приймали участь в конкурсі. Критерії звичайні – це пристойний транспортний засіб, гарна історія попередньої роботи, дотримання всіх вимог, значить, водії відповідної кваліфікації. Ну, але найголовніше – це транспорт і водій, те, що є центральним сьогодні. З приємністю хочу зазначити, що вперше за останні три роки в вчорашньому конкурсі було представлено сім автобусів чотирнадцятого року випуску, чотири автобуси тринадцятого і ще десятого, одинадцятого, дванадцятого року. Тобто вперше ми приємно задоволені тим, що зрушилась з місця та ситуація, коли тільки, скажімо, віковий транспорт поставляли на конкурс. Хочеться вірити, що і подалі так буде.
Подалі так і буде. Угу. А скільки водіїв повинно бути на транспортному засобі?
Бачите, робота на міських маршрутах починається з шостої години, а на деяких навіть є п'ять п'ятдесят перші виїзди транспортних засобів і закінчується на окремих маршрутах далеко за двадцять дві і двадцять третя година, і навіть ті, які рухаються до льонокомбінату, закінчують аж у двадцять три тридцять. Тому на окремих маршрутах має бути перезмінка, бо водій не може так довго працювати.
Угу.
В середньому вважається, на кожен автобус повинно бути два водії.
Угу. А перевізники ці вимоги виконують?
З впевненістю не можу сказати. Значить, цю ситуацію контролює Д П І, Державна податкова інспекція, яка слідкує за сплатою податків, за кількістю працівників. Ми ж тільки на початковій стадії. У нас не може бути заключений договір з перевізником після того, навіть коли він виграв уже конкурс, поки він не принесе документи або трудові угоди, або накази по прийняття на роботу, на кожен транспортний засіб два чоловіки.
Угу. А на який час ви укладаєте договір з перевізниками?
Договір з перевізниками вкладається на від трьох до п'яти років. Критеріями для того, на який термін вкласти договір, є вік транспортного засобу. Так передбачено законом, що договір може бути і на три, і на п'ять. Транспортний засіб віком до п'яти років. Таким чином ми стимулюємо власника оновлювати транспортні засоби, бо в нас є І я мовчу про тролейбуси, у нас є і автобуси, яким двадцять і більше років.
А в нас ще є автобуси, так, які їздять?
Так, на жаль, у нас є ще мерседеси, яким давно далеко за двадцять, скажімо так.
Угу.
Так ось, автобуси віком до п'яти років заключаємо угоду на п'ять років, знаючи, що десять років – це нормальний середній вік, скажімо, транспортного засобу, а автобуси віком понад п'ять років, на жаль, на три. Таким чином ми стимулюємо перевізника оновлювати рухомий склад. І, як ви зауважили, цього разу ми маємо, ну, певні, скажімо, зрушення, так.
Угу. Хороші показники. Угу. Скажіть, будь ласка, багато, ну, часто, так, скажімо так, рівняни скаржаться на, на неналежний стан, так, транспортних засобів і е, про те, що говорять про те, що за графіком вони не їздять так, як повинні би їздити. Ви якось впливаєте на цей процес? Можливо, якісь...
На жаль, я змушений визнати про те, що і е, окремі транспортні засоби, і внутрішній їх, скажімо, стан не відповідає і, і санітарним вимогам, і, скажімо, бажають бути ремонтованим як мога найскоріше. Що стосується зовнішнього вигляду, ну, до нас приїжджає також багато колег і там із Тернополя, з Франківська, з Луцька, і вони приємно подивовані. Все-таки зовнішній вигляд транспортних засобів у нас більш-менш привабливий. Ми за цим дуже слідкуємо, серйозно вимагаємо з перевізників. Міський голова приділяє серйозну увагу цьому. А ось зовні, внутрішній, скажімо, стан автобуса – це вже справа перевізника. Він кожен день проводить інкасацію, як я називаю, да? Він кожен день забирає виручку і мав би проглянути, в якому стані це і так.
Угу. Хоча би проглянути, так. Угу.
Багато людей, ну, поміняли свою позицію, і дійсно є автобуси, які мають привабливий вигляд, куди людина заходить і відчуває себе по-людськи, скажімо так. Але є, на жаль, і такі, які в гонитві за копійкою забувають про те, що вони працюють для людей. Боремось, не скажу, що великі успіхи в цьому маємо, але зрушення є. Що стосується графіків, дійсно, це була, ну, скажімо, найнеприємніша подія, коли пальне зросло в три рази, а, а мабуть, коли б до тридцяти гривень доходила вартість дизельного пального, тоді ми боялись повного паралічу транспортного або колапсу, як називають його.
Так. Угу.
В якійсь мірі давали поступки, значить, зменшували число рейсів, тобто збільшились інтервали руху, щоб не зупинити взагалі транспорт. Ну, скажімо, зараз на даний час ситуація дещо вирівнялась, вже стабілізувалась вартість пального у межах двадцяти гривень. Ось, і перевізники потихеньку, скажімо, на веселих маршрутах або де більший пасажиропотік, значить, вже більш-менш стабілізовані інтервали руху є.
Угу. Де більше пасажирів?
Менше десяти маршрутів, які є, ну, нульові, скажімо. В принципі, там заробітку як такого не є.
Угу.
То там водій керує процесом, він старається якомога менше зробити рейсів, тобто менше витратити пального і, відповідно, зберегти якусь копійку для себе.
Угу.
Боремось, причому з такими, значить, не зовсім популярними варіантами. Скажімо, вчора ж буквально змушені були провести жорсткий розбір польотів по тридцять сьомому маршруту і тридцять третьому, які є, на жаль, на, на сьогоднішній день най, скажімо, проблемнішими. Більше того, вручили, змушені були вручити п'ятнадцять попереджень про можливе розірвання угод з першого вересня поточного року, у разі, коли люди не вийдуть на необхідний інтервал руху, особливо в вечірні та вранішні години.
Ого. Угу.
Такі жорсткі міри, звичайно, вони не популярні, але ми змушені робити це, бо люди постійно скаржаться на те, що в вечірні години не можна доїхати своєчасно, і ну, це не порядок.
Угу. До речі, ви вже згадали про цей тридцять сьомий маршрут, так? Я так розумію, що ініціатором проведення от саме конкурсу через цей тридцять сьомий маршрут був депутат Рівнеради Валентин Тимчук, так? Тому що на сесії він про це заявляв, що тридцять сьомий маршрут не відповідає е, нормам, так? Які от, зокрема, порушення і що це за маршрут, де він курсує?
Це маршрут вулиця Мельника, вулиця Малорівенська. Я б не сказав, що він, ну, скажімо, серед найгірших або з найменшим пасажиропотоком, але там є проблема вечірніх рейсів.
Угу.
Звичайно, ввечері і на інших маршрутах зменшується пасажиропотік, а на цьому особливо. Ну, що стосується конкурсу, то ні, не Валентин Вікторович був ініціатором цього конкурсу, бо конкурс планово проводиться.
Угу.
Конкурс проводиться за два місяці до закінчення дії попередніх договорів, тому він плановий, ми його проводили.
Угу. Попереднього договірів. Угу.
А що стосується тридцять сьомого, так, дійсно, депутат Рівнеради Валентин Вікторович виступив з серйозною критикою на нашу адресу, і особливо до перевізників, оскільки він є і в якійсь мірі захисником перевізників, бо він є президент Всеукраїнської асоціації, так?
Перевізників, так. Федерації їхньої. Угу.
От, але йому також допекло, бо до нього також звертаються пасажири, які зі скаргами кажуть, ну неможливо, вечірні години тридцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок, до години треба простояти, щоб очікувати автобус.
Зі скаргами. Угу.
Ми збирали з ним, до речі, попередню нараду сьомого числа липня місяця в управлінні проводили е, приємні перемовини або не зовсім приємні. Були всі перевізники, всі погоджувалися, що так далі бути не може. Але коли перевірили двадцять першого числа, знову ж на лінії обнаружили у вечірні години аж дві маршрутки.
Угу.
Терпець увірвався, як у Демчука, так і в Миронюка, так і у Васильчука, який є головою конкурсного комітету.
Угу. Голова. Угу.
І ми змушені були, ще раз повторюсь, не зовсім неприємні і непопулярні прийняти рішення, але інших шляхів не є. Пасажир Це святе, вони платять кошти, вони утримують нас за кошти платників податків, і ми змушені працювати для пасажира.
Звичайно, так.
Неприємно, але жоден із перевізників е, ніяких ні заперечень, ні, ні, скажімо, там, виступів будь-якого. Всі погодились з тим, що так далі бути не може. Його треба привести до нормального стану. Я впевнений, що ми це зробимо.
Мгм. А вже після двадцять першого числа ви перевіряли, чи вони відреагували на ваші зауваження?
Після першого числа ми перевіряли якраз ось ввечері, значить, нарада була тридцятого, двадцять дев'ятого ми перевіряли, значить, уже половина з одинадцяти шість машин були на лінії у вечірні години.
Угу.
Це, ну, це так якби був жест одноразового, одноразовий.
Вечірні години. Це крок вперед од-, однозначно.
Тому були різні позиції, до речі, значить, зразу ж розірвати угоди. Ну, ви добре розумієте, що таке сьогодні зупинити одинадцять машин, які їздять по тридцять сьомому маршруту, які упродовж цілого дня перевозять пасажирів.
Ну, звичайно.
Щоб провести конкурс, щонайменше треба півтори-два місяці.
Угу.
Тому ми змушені ще раз, як кажуть, китайське останнє зробити попередження.
Попередження.
От під розписку кожен розписався, отримав попередження на руки так, що він не виконує умов, які викладені в договор, який він же ж підписав, виграючи конкурс.
До речі, а як перевізники зараз реагують на це підвищення тарифу в три гривні? Тому що спочатку вони були досить, ну, якби проти того, що так, так мало, треба було до чотирьох підвищувати і взагалі такі...
Так, я вам скажу, реагують дуже позитивно, бо на одній із попередніх нарад, яка була в червні місяці, ну, вони знову жалілись, значить, ну, дуже впали доходи.
Так. Угу. Доходи. Угу.
І це дійсно так, я підтверджую, оскільки сьогодні на будь-якому маршруті практично пробіг автобуса за день складає від двохсот п'ятдесяти до трьохсот кілометрів.
Ага.
Це, да, вони роблять по десять, дванадцять, одинадцять рейсів за день.
Це багато. Угу.
Да? От триста кілометрів, елементарні розрахунки показують, що автобус практично спалює за день Богдан, Іван, Еталон від сорока до п'ятдесяти літрів. Елементарний розрахунок: сорок літрів дизельного пального помножити на двадцять гривень – це вісімсот гривень.
Так.
вісімсот – це середні витрати пального.
Угу.
А є і по тисячі заправляють. На тисячу гривень це тільки пальне, а ще ж є зарплата водія, а ще є податки, а ще є утримання механіка, лікаря, площадка для відстою, треба помити автобус.
Це тільки бензин. Угу. Так. Угу. Ну, ремонт, зокрема, цих транспортних засобів, якщо так.
<laughs> Я мовчу про резину і про акумулятори.
Угу.
Тому дійсно доходи приватних підприємців і перевізників значно впали. Але коли ми їм запропонували, робіть розрахунки по-новому і Пропонуйте інший варіант.
Угу.
Всі як один заявили, ні, тариф ми піднімати не будемо.
Більше не будемо, так?
Зараз не будемо. Ну, ви добре розумієте в зв'язку з цим.
Ситуацію. Угу.
Ситуація, тариф у нас буде стриманий до того часу, поки тролейбус буде працювати на одну гривню п'ятдесят копійок. А ми це будемо тримати до самого останнього моменту, хіба що ен ка ер е дуже потужно або різко змінить вартість електроенергії.
Я хотіла якраз запитати, як щодо тарифів на тролейбуси.
Значить, задача поставлена міським головою, і всі, і депутати, і всі ми спеціалісти, хто займається в галузі перевезень, сходимось на тому, що тариф півтори гривні на сьогоднішній день це є маленьке спасіння для багатьох рівнян, які шукають копійки, як прожити, як утримати сім'ю упродовж місяця, заплатити комунальні послуги, якось харчуватись і ще й користуватись транспортом.
Угу. Звичайно. Особливо для людей пенсійного віку.
Тобто, ну, найближче, я не говорю там це до виборів, я, я мрію, щоб цей тариф так і залишився. До речі, і працівники комунального підприємства також налаштовані зберегти цей тариф. Ну, я хочу такий, значить, приклад навести.
Цей тариф. Угу.
Якщо сьогодні витрати на енергію для тролейбуса на день складають в межах від ста п'ятдесяти до двохсот гривень, то витрати на пальне для автобуса, я вам назвав, від вісімсот до тисячі.
Угу. вісімсот мінімум. Угу.
Ось звідси і береться тариф. Все дуже просто і відкрито.
Угу. А також на конкурсі піднімалося питання одягнути водіїв маршрутних таксі так в форму. Як ви взагалі до цього ставитеся?
Я до цього ставлюсь дуже позитивно.
Угу.
Найперше, ну це не моя <laughs> ідея, хоча перевізник Давидюк заявила, що це моя ідея, це наша, скажімо, спільна ідея.
Спільна ідея. Угу.
Звичайно, всі ж ми добре розуміємо, коли заходиш в будь-який заклад, де є гарна обстановка, де люди привітні, де є формений одяг, де є бейджики, де людина до людини відноситься з повагою, це піднімає настрій, це заспокоює. Ви зауважуєте, що в принципі людей, які посміхаються на вулиці, не часто зустрінеш.
Так.
А транспортом користується дуже велика кількість людей, які мають кожно, кож, проблеми кожного дня, чим прогодувати сім'ю.
Ну, якісь свої, так.
Веселих людей також мало заходить до тролейбуса чи до автобуса. Тому хотілося б хоч якось ну, створити приємне для людини.
Підтримати, підняти настрій. Угу.
Да? Це перше. Друге, формений одяг дуже значить, стимулює і організовує до порядку того, хто носить цей формений одяг. І це не невелика там або не надзвичайна видумка. І ми розпочинаємо цю роботу. Вірю в те, що, скажімо, до там, День міста один із маршрутів, а в нас одним із кращих маршрутів є п'ятдесят шостий, який, на який практично ми не отримували скарг.
Угу.
Я от шостий рік працюю, жодної скарги по п'ятдесят шостому я особисто не розглядав. От, і там працюють серйозні люди. І от на, на одному, на, на першому цьому маршруті ми хочемо, значить, зробити так, як належить, як має бути. Це є сфера обслуговування, це є культура, це є повага, це є пошана.
Угу.
І це в якійсь мірі підняли тариф. Будь ласка, щось зробіть і приємне для пасажира.
Щось зробіть. Угу.
Тому це початок.
А де... Угу.
Не забігаючи далеко, хочу сказати, що таку ж роботу ми проводимо і по тролейбусному управлінню, і вірю, що в скорому часі всі водії тролейбусів будуть мати формений одяг.
Теж спеціальну форму.
Так.
Угу. А деякі маршрутні таксі все ж таки дублюють маршрут тролейбуса. А чи потрібні вони в такому разі взагалі?
Звичайно, ви абсолютно праві, але хочу зазначити, що ну так, наше місто розташоване або має таку географію, що практично все в центрі міста.
В центрі міста?
Одна вулиця приймає на себе двісті автобусів і практично всі тролейбуси.
Угу.
Щось придумати новіше. Пробували, ми залучали і університет п'ять чи сім років назад. Вони також робили обстеження і разом з тим внесли вони певні корективи, ми їх, скажімо, дослухалися, частково прийняли і поправили, але щось радикальне без, бачите, залізниця робить свою роботу. Скажімо, частину транспорту або в ті дні, коли перекривається вулиця Соборна, ну, святкові там чи будь-які заходи проводять, і коли тільки транспорт поїхав через переїзд, це біда.
Угу.
Це біда. Поки не буде вирішена проблема розв'язки або естакади через переїзд, звичайно, щось радикально вирішити не можна.
Угу.
Що стосується дублювання, так, дійсно, коли збільшили число тролейбусів по маршруту номер один, коли виїхав на лінію новий маршрут десятка, значить, який зв'язав автовокзал із мікрорайоном Ювілейний, ми практично зупинили маршрут номер шістдесят два, який дублював, абсолютно дублював маршрут тролейбуса номер один. Зараз ми розглядаємо питання про скорочення наполовину маршруту номер тридцять три, який дублює трійку тролейбус. Таким чином, от тільки за останній, скажімо, період чотирнадцять одиниць автобусів знято. Що стосується висловів або, скажімо, думки про те, що надто багато транспорту, я з нею не можу погодитись, як спеціаліст, який працює в цій галузі, з тої причини, що для міст з населенням двісті п'ятдесят і більше до двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч повинно бути не менше двадцяти тисяч пасажиромісць одночасної, одночасно завантаження. Це і маршрутні автобуси, яких є триста п'ятдесят, але вони мають е, всього-навсього дванадцять тисяч пасажиромісць. Це стосується і тролейбусів, яких на лінію виїжджає шістдесят шістдесят два щоденно, крім вихідних, це ще шість тисяч. Таким чином, ми сьогодні маємо всього-навсього близько вісімнадцяти тисяч пасажиромісць, а необхідно двадцять. Уявіть собі, що ми зменшимо, не замінивши або не подавши великоміських автобусів чи тролейбусів, не збільшивши кількість, зменшимо ще, наприклад, на п'ятсот місць. Що буде в ранішні і вечірні години?
Особливо в ранішній вечірній, так.
Біда. Вона сьогодні є та біда. Хто, я ж кожен ранок з сьомої години вже на лінії, скажімо, об'їжджаємо місто, дивимося зупинки, дивимося знаки, дивимося, де люди, скупчення і так далі. То ось у ранішні години, якщо подивитися наш мікрорайон Північний, там є проблема. І, а особливо в зимовий період, коли одягають шуби, гудзики летять, ніжки обтоптують, і тому є проблема.
Період часу. Угу. Угу.
Тому е, збоку здається, що це просто і легко вирішити, так сняли. Е, мрія міського голови замінити маршрутки великоміськими автобусами. Так, це є розв'язка проблеми.
Автобуси.
Коли ми виставляємо автобус стомісний, знімаємо два Богдани або три-чотири Мерседеси. Все класно.
Угу.
Але, на жаль, ми вже робили дві або три спроби, і вони завершувались практично нічим, оскільки держава на сьогоднішній день, на жаль, не може компенсувати кошти за перевезення пільгових категорій. А великий автобус, велика потреба в пальному.
Звичайно.
Там обов'язково вже має бути ще кондуктор, це ще додаткові витрати, розумієте? І воно одне за другим тягнеться. Мрія є, і віримо, що вона здійсниться.
Що вона колись здійсниться. А яка ситуація з тролейбусами, ну, на сьогодні взагалі? Е, ну, особливо з тролейбусним управлінням, так? Воно було, скажімо так, мало борги, заборгованість, чи виплатили, чи якось перекрили, можливо. Яка там ситуація?
Ну, з тролейбусним на сьогоднішній день теж ситуація також напружена, бо ще станом на одинадцяту годину не повністю виплачена заробітна плата. Я вірю в те, що вона сьогодні буде завершена. Якщо порівнювати півторарічні проблеми і, і сьогоднішні, то сьогодні практично майже немає проблем, хоча вони залишились.
Угу.
Але коли були борги по заробітній платі трьохмісячні, це по три з половиною мільйона найбільший борг був по заробітній платі, були борги по податкам.
Угу.
То на сьогоднішній день я, ну скажімо, з полегшенням можу сказати, що в принципі боргів по заробітній платі як таких не є. Хоча бажано цю заробітну плату виплачувати не тридцятого, бо це заробітна плата за попередній місяць, а краще б її виплатити десятого, вона нарахована, одинадцятого бажано б її виплатити.
Місяць. Угу. Угу.
Це, звичайно, не так добре, як би нам хотілося. Разом з тим, це не трьохмісячний борг, це затримка десять-п'ятнадцять днів. І то оце останній місяць. Попередні місяці було трошки веселіше, бо була, були надходження по субвенції. Сьогодні із, я не говорю з планових трьох мільйонів, я говорю про те, що по бюджету передбачено мільйон чотириста субвенції з державного бюджету місячної, отримали тільки сто дев'яносто шість тисяч.
Угу.
Уявляєте, що таке?
Так.
Мільйон двісті сьогодні держава боргує.
Сьогодні. Угу.
При тому кажуть, що бюджет перевиконується державний. Що стосується самого підприємства, звичайно, треба віддати належне керівнику і колективу.
Угу.
Там трагедія наступала однозначно, коли в день п'ятнадцять-двадцять заяв люди ложили на розрахунок, бо не могли утримувати сім'ї.
На стіл просто. Угу.
Там працювало і працює по сьогоднішній день багато родин, вже два покоління, діти і невістки. Слава Богу, і керівник, і той колектив, який залишився, повірив. І за рік вони вийшли на гарні показники. Ну, знову ж не хочу, щоб там великі слова або високопарні. Сьогодні підприємство одне з кращих в Україні.
Угу.
При тому, якщо Вінниця краща і має майже весь новий парк, то тролейбусний парк наш має найстаріший по Україні і середній вік тролейбуса двадцять шість років.
Угу.
Ви знаєте, в минулому році нам вдалося, знову ж таки, за участю міського голови, особистих його домовленостей з мером Любліна, значить, ми закупили десять польських тролейбусів.
Закупити. Угу.
Вони красава, я думаю, хоч вони не нові, знову ж таки. Зараз проведений конкурс, два чеських тролейбуси, також бувши в використанні, думаю, до вересня місяці виїдуть на лінію. Більше того, зараз при розподілі коштів від перевиконання бюджету міського депутати проголосували ще про виділення двох мільйонів. Це орієнтовно за нашим підрахунком чотири, можливо п'ять, як повезе, вдасться. Це також десь під Новий рік, я думаю, вони будуть в Рівному. І таким чином підприємство стоїть твердо на ногах, люди працюють, мають задоволення і заробітну плату. І ось за перший квартал поточного року підприємство краще в Україні в своїй категорії міст.
А не так давно також йшла мова про те, що замінять на транспортних зупинках таблички, так, руху транспортних засобів.
Мені подобається, ви, ви знаєте всю інформацію, вона не є потаємною, ми не хочемо робити голосних заяв, краще зробимо, а тоді люди оцінять.
Що сьогодні?
Так, звичайно, ці таблички оновлювалися останній раз у дві тисячі дванадцятому році, інтервали на багатьох із них не відповідають сьогоднішнім. Це дратує людей, вони ображаються, телефонують. Прийнято рішення.
Скаржаться. Угу.
Прийнято рішення упродовж серпня місяця всі таблички інформаційні на зупинках будуть оновлені із точним інтервалом руху як тролейбусів.
Угу.
До речі, десятка поїхала, а він навіть відсутній на наших інформаційних табличках. Більше того, є задуми, значить, про сітілайти на зупинках для того, щоб швидко можна було змінити, якщо міняється інтервал руху, значить швидко його змінити. Але це зробимо, тоді скажемо.
<laughs> Добре, домовились. Будемо чекати на оновлені таблички і сітілайти. А, ще хотіла вас останнє питання, бо наш уже час завершується. Чи ви он- контролюєте парк таксі? Чи якось впливаєте на їхню роботу, на їхній тариф?
Ви про легкові таксі маєте на увазі.
Так, так, я маю на увазі так.
На жаль, в принципі, майже ніякого впливу, майже ніякого впливу на цю категорію е, транспорту управління немає, оскільки ліцензію видає Київ. Єдиний орган, який може в якійсь мірі впливати або контролювати цю категорію, це є інспекція на транспорті. Ми маємо такі товариські стосунки, скажімо. Єдине можу сказати, що місто Рівне також займає передові позиції по кількості ліцензій, бо в інших містах в основному, ну, вони називаються грачами чомусь, я не знаю, значить, ну, тобто працюють без будь-якої документації, дозволів і такі в інших містах.
Угу.
У нас, маю таку я інформацію, із двох тисяч, близько двох тисяч таксомоторів по Рівному сьогодні обслуговує мешканців, то близько півтори тисячі ліцензовані. Тому це, ну скажімо, це великий, бо, бо, скажімо, в Києві я мав інформацію вісімнадцять відсотків.
Ага, це великий відсоток, так.
вісімнадцять, уявляєте, вісімнадцять відсотків обслуговує столицю України.
Нічого собі. Мгм. Дякую вам за розмову, пане Віталію. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про міський транспорт. У нас в гостях був Віталій Миронюк, начальник управління транспорту і зв'язку міськвиконкому Рівнеради. Ще раз вам дякую, що прийшли до нас.
Дякую вам. Надіюсь, що наступна зустріч буде більш з приємними новинами або з новими автобусами, або тролейбусами. Хочеться вірити.
Так, будемо надіятись і вірити. Як то кажуть, надія все ж таки помирає останньою.
Нехай не помирає зовсім.
<laughs> Нехай не помирає взагалі.
Дякую.
Це була про- е, програма «Пряма мова». У студії була з вами я, Зоряна Жильчук. Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм».